Включили? Так. Шановні колеги, засідання позачергової 77-ї сесії Медвинської сільської ради сьогодні не відбудеться, оскільки нас прибуло тільки 11 депутатів. Наразі відсутні, значить, депутатка Брагіна сказала, що вона у відрядженні, да? У відрядженні. Значить, Замирайло захворів Володимир Миколаївич, Завірюха Петро Іванович, він в Києві, не зміг приїхати, ну, Іллєнко, він в ЗСУ, а планував бути Андрій Пугач, але сьогодні він повідомив, що терміново по справам десь він поїхав. Таким чином, ми сьогодні не зможемо провести сесію. Комісії відбулись позитивно. Дякую всім, хто знайшов час прийти, бо ви зрозумієте важливість рішень, які треба проголосувати і по харчуванню, і по іншим напрямкам. Тому по наступній сесії, як будемо домовлятися, враховуючи, що, ну, там хто на роботах, хто не на роботах. Ну, Сергія вже не буде, да, я так розумію? 14 не будеш. 13 понеділок. У кого що? Федорович, у вас? А? 13 робите. Вам взагалі по швидкій. Можу відпросити вас. Ні, я про швидку, да не вас, я про швидку. Не, ну таке, подумаємо. То що, тоді в понеділок зізвонимось і будемо дивитися, що на наступний тиждень, да? А коли далі, Федорович, у вас?
Якщо все нічого не поміняється, то тоді в понеділок роблю 3 дні вдома.
Ага, понеділок 3 дні вдома. Вже не буде, да, Сергій? Вівторок не буде, да? Ну тоді, якщо не буде Сергія, а його не буде щось таке, бо він на роботі, то буде Андрій Пугач, і нам ще одного треба.
Завтра ні.
Ну, а в суботу, ні?
В суботу? Завтра?
Та блін,
Та це сесія, ми в пакеті, сесія 10 хвилин. Ну, давайте як варіант, суботу.
Можна каву прийде, будеш на роботі.
То що, ну в суботу, я не знаю як.
Хто знає, хто.
Можемо і в суботу.
Я сказав, щас я Люда дивлюся, поглядає.
Ладно, давайте з понеділка тоді зізвонюватись і вирішувати, так? То в будь-якому випадку нам треба, тоді, якщо не буде Сергія Шостака, то треба Пугач плюс, принаймні, або Завірюха, або Замирайло.
Може, на кінець тижня, четвер, п'ятниця, якраз може одужають всі.
Може, да, може на кінець тижня тоді. А в п'ятницю ви на роботі. 3 дні. Четвер. А четвер у нас слухання по статуту громадське. Ну, на час дня. Може, у нас на четвер, можемо зранку. Так, будемо тоді на зв'язку. Дякую тоді всім, хто прийшов. Ну що ж, такі обставини. Да.